До Дня Незалежності України окупанти влаштують судилище в Маріуполі, будуть судити наших азовців. Як ти можеш це прокоментувати? Що вони хочуть цим показати?
Ну, ми вже побачили за півроку війни, що російська армія, цей режим, вони не здатні давати військовий результат, вони не здатні досягати тих результатів, які ставлять перед собою військовим шляхом, тому вони вчиняють терористичні акти, те, що у нас в Вінниці, те, що в інших було містах, твої рідні, до речі, те, що було по всій країні, вони воюють з дітьми, вони воюють з жінками, вони воюють з дитячими садками, школами, сім'ями. Тому це ще один такий ось ниций антилюдський буде вчинок. Їм нічого пред'явити не світу, їм нічого зараз пред'явити ніяких успіхів своєму суспільству, якщо можна його так назвати, цьому рашистському зараз. Тому вони будуть намагатися таким чином якось налякати український народ, показати начебто зуби європейській спільноті і таким чином показати, що начебто вони досягнули якихось результатів. Це показує все, що з Росією не можна ні про що домовлятися. І правильно сказав президент Зеленський, що якщо це відбудеться, це поставить жирну крапку в будь-яких можливостях перемовин з Російською Федерацією. Двома шляхами тільки закінчується війна. Перша – або військовим шляхом, або за столом перемовин. Тобто я думаю, що якщо це відбудеться, війна закінчиться військовим шляхом, звільнення всіх територій, Крим, Донбас, Херсон в межах 91-го року без будь-яких перемовин. Вони закривають собі абсолютно всі можливості для будь-яких перемовин, навіть в форматах для того, щоб вони відійшли до 24 числа ті території, те, що спочатку якісь були, зараз уже це все стає точкою неповернення. Буча, Маріуполь. Якщо це ще відбудеться, судилище, навіть фашисти собі такого не дозволяли. Якщо це відбудеться, я не вірю, що український народ колись в найближчій перспективі, десятиріччях, сприйме взагалі будь-які перемовини з Російською Федерацією. Тобто це поставить хрест і це тільки легітимізує можливість надання Україні ще більшої кількості дальнобойної зброї, ще більшої підтримки нашими партнерами.